Зустріч Трампа і Зеленського сталася, і ми з вами побачили в цілому нормальні відносини. Власне, я про це говорив кілька днів тому, коли Трамп розродився величезною такою складною заявою для українців, і українці вже почали казати: о, от подивіться на вашого Трампа, заявляє, що України вже немає, там і так далі. Ну, Трамп зробив багато емоційних заяв, але дуже багато з того, що говорить Трамп, відповідає дійсності. Міста зруйновані, мобілізованих дуже багато, втрат дуже багато і перспективи дуже такі сумні. А при цьому мене досить дивує позиція українців, які деякі з них, ну, я не знаю, можливо, у вас є причини так думати, але чомусь хейтять Трампа і а, абсолютно не знають а, Камалу Харріс, хто вона, чим вона займалась, що вона буде пропонувати Україні. Ми бачимо тільки певні декларації. От зверніть увагу, це тільки заяви, які дуже обережні, вони дуже такі вивірені. Вони мало чим відрізняються від того, що говорив Байден, і вони в стилі такому, що я повинна це говорити. Ну, це моя персональна точка зору. Трамп, він не соромиться, він робить заяви дуже широкі, широкими мазками, і при цьому він готовий піти на зустріч. Ви подивіться, що відбулося. Спочатку дуже е, серйозні заяви, аж впритул до того, що звільніть Маркарову, тому що вона і Україна в результаті втручається в президентські вибори. Штат Пенсильванія дуже суттєвий для Трампа. Через кілька днів Трамп публікує звернення, він говорить, що да, він готовий зустрітися, вони зустрічаються, тиснуть руку одне одному. Трамп заявляє хороше про Зеленського, Зеленський говорить хороше про Трампа, і все окей, всі розходяться і всі в цілому задоволені. От у мене питання до тих, хто організував зустріч з Трампом, до тих, хто так нападав на нього, а потім... От, от ви розумієте, що це і є політика. Оце політика. Політика – це не стьоп. Політика – це не знищити опонента. Політика – це не а, ось це біле, оце чорне. Оце ось точно мої партнери, оце точно не мої партнери. Політика оце і є отаке. І я думаю, Трамп просто показав делегації українській, як оце воно буває. Коли тебе вже спочатку майже послали на три літери, тебе вже звинуватили, твою державу підставили під те, що звільниш Маркарову, ти нібито погоджуєшся з політичною заявою там одного з чиновників Сполучених Штатів Америки, не звільниш, нібито закладеш проблему, тому що Штати ось так хочуть, а, а тут ще якщо й обереться Трамп, то взагалі буде дивна ситуація. А потім Трамп тільки хлоп, опа, зустріч, причому в його, в Трамп, Трамп-холі, да? А, і все, вже тиснуть руки, Андрій Борисович там на фоні стоїть.
Все нормально. Я думаю, Трамп і показав, як от воно буває. Як буває, що від е, складних напружених ситуацій можна перейти до їх зняття. Ми всі сваримось по різним причинам е, і по різним робочим, неробочим моментам. Але це не означає, що люди не повинні йти на контакт одне, одне з одним. Ми розуміємо, що відсутність цього контакту, як би нам інколи не хотілося, відсутність може призвести до дуже неприємних моментів, пов'язаних з ускладненням ситуацій, пов'язаних з загостренням ситуацій. І в підсумку це може бути і велика війна. Думаю я, що Трамп станом на сьогодні знаходиться в ситуації самому для себе невизначеній. Камала говорить правильні абсолютно речі, вона молода достатньо, вона, ну, вона така, як потрібно для Сполучених Штатів Америки. І Трамп з його деяким радикалізмом, емоційністю, він теж десь розуміє, що, можливо, він не виграє вибори. А при цьому Трамп намагається грати цю партію до кінця. І він хоча би так, можливо, десь в глибині душі він не вірить остаточно в свою перемогу, адже він не може грати е, гарно роль, роль правильної людини. От Трамп такий, як він є. Ну навіть в такому моменті він і показує, як можна навіть з такими неординарними, неправильними, з нашої точки зору, з точки зору багатьох людей, чиновників, як можна все ж таки спускати рівень агресії і приходити до якогось консенсусу. Я дуже сподіваюся, що в Україні з'являться політики, які будуть теж розуміти, що ось політика – це певна гра. Гра, в якій життя не повинно стати фішкою на цій карті гри. Політика – це гра словами, гра інтересами, гра можливостями, але це гра, в якій червоною лінією, про червоні лінії ви вже знаєте, має бути життя людей. І якщо ми вже перейшли за лінію, за якою нам життя людей вже не важливі, за лінію, за якою життя людей перетворилось на якусь соціологію, на якусь статистику, і вже навіть чиновники не кажуть, не пробачимо, ворог відповість і так далі. Вже навіть чиновники розуміють, що вони говорять нісенітницю. Люди гинуть, і конкретно за кожну людину ніхто не відповість. Така об'єктивність. А тому, якою б не була політика, і якими б не були чиновники, і як би там кого персонально що десь не колотило всередині, Ти взявся, ти відповідаєш за людей, і ти відповідаєш за те, щоб вони зберігали своє життя. Для цього люди йдуть в політику, для цього люди йдуть в дипломатію, для цього люди займають державні посади, щоб люди, які віддали, віддали тобі можливість керувати, були в безпеці і працювали, жили своє звичайне життя. А ти це звичайне життя маєш їм забезпечити. Ну, це моя точка зору. У вас може бути своя, я вже звик до того, що марафон, напевно, або якісь інші сили перетворили українців на людей, частину українців на людей, які хочуть, хочуть встановлювати якусь історичну велику справедливість, які шукають, що було тисячу років тому назад, що було п'ятсот років тому назад, що було сто п'ятдесят років тому назад. Забуваючи, що в них просто одне життя, одне життя, яке вони мають прожити. Нам нав'язують якусь, якусь велику, велику боротьбу за якесь велике світле майбутнє всього світу. Це абсолютно ілюзорна е, мета, і це дуже схоже на пролетарії всіх стран об'єднайтесь, і мірова революція там незабаром піде по всьому світу. Це дуже-дуже схоже. Дуже схоже. Боротьба за все хороше проти всього поганого – це в історичному аспекті абсолютно е, нищівна, абсолютно безглузда мета. У нас є своя країна, у нас є свої люди, у нас є свої інтереси, їх потрібно обстоювати. І перший інтерес – це життя людей. І з цим потрібно миритись, е, як би не хотілося грати роль е, комусь, якусь дуже-дуже історично велику. Я розумію, що е, територія – це те, що війде в історію. Ну, воно вже війде в історію, як тимчасово окупована територія. І колись ці території, вони обов'язково повернуться до України. І в історію рідко вписують, що ось був такий е, чиновник, був такий цар, князь, там, президент, і він врятував мільйон людей. Правда, рідко це буває в історії. А ось те, що хтось десь щось у когось цапнув, хапнув, щось ввів і так далі, оце в історії буває. Я хочу, щоб наші чиновники не гнали за місцем в історії, воно в них вже є. Я хочу, щоб наші чиновники подумали про звичайних людей. Сьогодні знову загиблі, сьогодні знову обстріли, і насправді це дуже-дуже страшно. Не забувайте підписуватись, якщо для вас життя – це цінність. Не абстрактне життя і не абстрактна цінність, а ваше персональне життя.